Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Мої вітання усім шанувальникам українського футболу. Професіональна футбольна ліга запрошує вас на Ужгородський стадіон «Авангард» на перегляд прямої трансляції поєдинку шостого туру VBET першої ліги. Сьогодні харківський «Металіст» у статусі номінального господаря цього стадіону прийматиме івано-франківське Прикарпаття-Благо. Матч команд із доволі насиченою історією протистоянь. Сьогодні ці команди відкривають нову сторінку, сторінку чемпіонату сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Відбору відповідь від Прикарпаття. Чешенко на лівому фланзі. Луців проти нього. Спроба подачі у штрафний майданчик. Удар по воротам. Це у руки голкіперу. Відзначаємо перший удар від Андрія Хоми. Удар не сильний. А, ф, так, отож, ще знову так, Прикарпаття атакує. Динамічний початок поєдинку. Це удар по воротах і в руки Рубаку. Знову Хома. Хома вже двічі пробиває у площину воріт Металіста. Кирило Дігтяр у складі юнацької збірної України Ю дев'ятнадцять проводив е, такий, дивимося, як вони впораються із цим турніром, який пройде у Латинській Америці. Тут Хома, Хома на ударній позиції, повз ворота. Тримається за обличчя нападник Прикарпаття-Благо. У розпачі. Цілив в дальній кут. І це момент же справді гострий, безумовно. Не відкрито нуль нуль в атаці Металіст. Багачанський дивиться, хто там справа, бачить, звичайно ж, підключення Кайдало. Кайдало отримує м'яч. Кайдалов. Удар! один нуль! Данило Кайдалов! Класна атака і чудове завершення від вихованця Металіста. А ось що таке наявність футболіста плану Максима Багачанського у складі. Футболіста, якого дуже довго і дуже сильно не вистачало. Всі чекають, коли він набере свою форму, тому що гравець, певно, із найкреативнішим баченням у складі команди Андрія Аніщенка. Він довго був травмований. Футболіст, який здатен на ключову передачу.
Який дуже добре бачить поле. Ось тут Багачанський, звичайно, як тонко зіграв. Бачите, Чешенко намагався перехопити, трохи не дотягнувся, потім ще і впав. Ну і Кайдалов. Другий м'яч Данила Кайдалова у цьому сезоні. Він виходить у одноосібні найкращі бомбардири Металіста. Частенько зустрічається з м'ячем, принаймні. Підігрує партнерам. Так, передача Кайдалова! Повз ворота. Ще один небезпечний момент від Данила Кайдалова. Безумовно, найгостріший футболіст у сьогоднішньому матчі. Третій момент за його участі. Так, влучає ворота у кут. Певно, був би гол. Офіційний спонсор футбольного клубу «Металіст» Моршинська. Моршинська спорт. сто відсотків відновлення. Ох, ну тут побачили такий момент від Влада Рибака. Обіграв, бачите, польового гравця. Але його спроба хороша була подати. І ця також непогана, тому що в поперечку влучає після його подачі Денис Підручний. Це було близько до взяття воріт. Дивіться, скільки простору перед ним може тягнути м'яч. Хто себе запропонує? Петро Луців. Луців. Удар від Луціва. Вау. Ісаєнко, так, ну, я, я знаю, про що подумав Євгеній. То що ж таке? Що ж сьогодні таке? Зовсім трохи знову не вистачає. Не було. Здається, офсайду не було. Здорово. І ще одна дуже схожа атака. Цвіренко. Знову на Луціва. Ну що, спроба номер два. Луців. На Цвіренка. Цвіренко! два нуль! Олександр Цвіренко! І гольова від Петра Луціва. Я б зараз, якщо камера повернула на Олександра Мизюка, який лежить зараз, чи то від радості, чи то від безсилля, чи... Ні, він тримається, схоже, за задню поверхню бедра. Ну, Цвіренко і Петро Луців – дві людини, які цей гол зробили. Цвіренко дуже своєчасно, не став е- тягнути. Удар від Хоми! Рибак на місці. Канал Професіональної футбольної ліги. І напишіть, будь ласка, у чаті, хто, на вашу думку, найкращий гравець сьогоднішнього матчі. І м'яч у ворота, Хома забиває два один.
Так, дійшов м'яч, дійшов простріл поміж всіх футболістів і Проців пропустив. Дуже важливо, що він пропустив цей м'яч. Відчув, бачив, що там є Хома у нього за спиною, не прикритий. два один. І що, пенальті? Арбітр показує на точку. Андрій Хома опиняється на газоні.
Я вже думав, вже будуть мати три очки, я вже так собі думав, все, три очки.
Так, і ще повтор. Свисток. Удар! Рахунок стає два два. Прикарпаття-Благо зрівнює рахунок. Ну, от, замість того, щоб е, вести в рахунку з е, переконливим результатом два два для Металіста на дев'яностій хвилині гри.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Василь Француз, номер п'ятий. У команді «Металіст» відбулася заміна.
Заміна Металіста.
Євгенія Ісаєнка, номер двадцять сьомий, замінив Микита Шахмаєв, номер тридцять другий.
Замість Ісаєнка на поле виходить Микита Шахмаєв. Оріховський. Ну а у нашому матчі все. два два. З рахунком два два завершить цей поєдинок. Металіст вів в рахунку два нуль по ходу матчу завдяки голам Кайдалова та Цвіренка, але не втримав цю перемогу.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.